Росія в ніч проти п'ятого жовтня здійснила масовану дронову та ракетну атаку на Україну. Основною ціллю атаки став Львів та Львівська область. Четверо людей загинули, ще вісім травмовані. Керівник Львівської О В А Максим Козицький назвав атаку наймасштабнішою від початку російського вторгнення. У зоні відпо... у зону відповідальності повітряного командування «Захід» зайшло близько ста сорока шахедів і двадцять три крилаті ракети, повідомив він. Більш детально про обстріли і про військову ситуацію в Україні будемо говорити далі. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, з нами на прямому включенні. Вітаємо і дякуємо, що прийняли запрошення до нашого етеру.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Дмитре, давайте розпочнемо з ось цього масштабного обстрілу Львова і Львівської області. І взагалі поговоримо про масштабність і про постійність цих російських обстрілів. Бачимо, що вони гатять по енергооб'єктах і так вимальовуються стратегічно, що хочуть росіяни щонайменше залякати, а щонайбільше вже і знищити нашу енергосистему. І над цим працюють. Чи правильно є розуміння таке, що вони методично намагаються вибити енергетичну систему України?
І вони це намагаються робити вже четвертий рік поспіль. І тут запитання відповідно до української влади. Четвертий рік а подібні сценарії, виділені мільярди гривень на будівництво так званих захисних споруд, але ми бачимо зовсім інший перебіг подій. Деякі міста абсолютно знеструмлені і, відповідно, захисні споруди, на які виділились мільярди бюджетних коштів, вони фактично, ну, скажімо так, пішли, м'яко кажучи, не за цільовим призначенням. Оце основне питання, яке мало би бути в центрі фокусу уваги антикорупційних органів. Але розуміючи той тиск на антикорупційні органи, навряд чи варто очікувати найближчим часом розслідування щодо, можливо, нецільового використання бюджетних коштів. Я нагадаю, свого часу відомий Мустафа Найєм повідомляв про те, що енергооб'єкти мають три рівня захисту. Ну, Трипільська ТЕЦ наочно спростувала ці твердження Мустафи Найєма, хоча, відповідно, на захисні споруди на Трипільській ТЕЦ було виділено якраз і декілька мільярдів гривень. Але, як бачимо, ані ТЕЦ, ані, відповідно, захисних споруд ми не бачимо. І тут варто взагалі піднімати питання, чи доцільно було виділення цих грошей, і чи не варто було відповідно відпрацьовувати елементи активного, а не пасивного захисту. Те, що відбувається наразі, тобто використання тих самих дронів-перехоплювачів, тим більше, що захисні споруди в основному мали е, унеможливити ураження саме дронами, себто тими самими <clears throat> шахедами, чи то, ну, в російській інтерпретації Герань два, Герань три. Тобто запитань більш ніж достатньо, але, на жаль, ми, я так розумію, найближчим часом не отримаємо на них відповідь. Як так само і не отримаємо від львівської влади відповідь, а для чого було взагалі е, піаритися на е, відповідно тому технопарку і давати інформацію на загал, щоби потім туди прилетіло буквально за тиждень. Нічому не вчить ситуація. Свого часу я піднімав питання щодо та подібних дій представниками е, Запорізької військово-цивільної адміністрації. Реакція була миттєва. Людину зняли з посади. І тут, відповідно, запитання вже до керівництва Львова. А що це було?
Пане Дмитре, так, так, вибачте.
Тобто, так.
Пане Дмитре, останнім часом багато дуже зараз поганих новин з Чернігівщини. Чернігів під постійними обстрілами, Суми, Чернігів. Суми просто трішечки більше по часу вже безпосередньо знаходиться і дуже біля фронту, і там сильні обстріли. Останнім часом ворог сильно тероризує Чернігів. Чому так відбувається? Що там відбувається з протиповітряною обороною? Що там відбувається з безпековою ситуацією? Чи можемо поговорити про це і аналітику про цю область отримати від вас?
Давайте подивимося, власне, це стосується не тільки Чернігівської, Сумської області. Аналогічна ситуація відбувається, відповідно, в Дніпропетровській області, Хер... <clears throat> Харківській, Херсонських областях, тобто фактично при фронтових областях. А в Чернігівській області ескалація напруги в першу чергу пов'язана з намаганнями Російської Федерації просунути тезу щодо можливості повторення сценарію лютого двадцять другого року. Себто знов можливе вторгнення безпосередньо в Чернігівську область подальшими планами щодо захоплення української столиці. Тобто можемо говорити про те, що це спланований характер, в першу чергу, інформаційної війни Російської Федерації. Вони намагаються представити Чернігівську область як вже фактично прифронтову. Причому, зауважте, на території Чернігівської області останнім часом почастішало випадки протидії українськими захисниками розвідувально-диверсійних груп противника. І, відповідно, так само почастішали випадки ударів по пунктах постійної чи то тимчасової дислокації Сил оборони України саме російськими засобами ураження. Ще раз підкреслюю, створюють картину того, що Чернігівська область є фактично прифронтовою областю. А це, відповідно, намагання викликати паніку, хаос серед місцевого населення і спровокувати процеси, відповідно, внутрішньої міграції. Тобто, оце основне завдання, яке стоїть перед окупантами. І зауважте, вони відпрацьовують а практично аналогічні сценарії, як я вже і говорив, по всіх прифронтових областях. І Чернігівська область, я ще раз підкреслю, на жаль, не є виключенням.
Давайте поговоримо про те, що з'явилася інформація, принаймні про те, що китайські супутники під час російського ракетного дронового удару були присутні в українському небі і над Західною Україною вели роботу. На цю інформацію вже відреагував Пєсков. Він сказав, що їх військових снаряджень вистачає для того, щоб це робити самостійно, але факт є фактом. Давайте поговоримо про роль безпосередньо у цих обстрілах і в цих масштабних обстрілах вже і китайської сторони. Чи це відбувається за згодженням з Китаєм, на вашу думку?
Абсолютно ні. Це знову антикитайська історія. Я вам наведу інший приклад. Російські, російська сторона повідомляє про те, що Китай більше не продасть Росії високоточні верстати. Тепер без спеціальної ліцензії неможливо отримати навіть обладнання з точністю до трьох-чотирьох мікронів. Про це повідомляє власник Татпромстана Ільдар Нурієв. Більше того, він зауважив, що навіть вивезення з території Китаю вже проплачених високоточних станків практично неможливо. Тобто Китай фактично поставив кордон так званим подвій-, товарам подвійної технології. То поясніть мені, якщо відбувається подібне з відповідно продажем обладнання, то чи варто говорити про те, що Китай напряму передавав розвіддані е, <clears throat> зі своїх супутників російській стороні? Ще раз підкреслюю, які розвіддані, якщо в відкритих джерелах за тиждень до цього керівництво Львова піарилося? Тут потрібні китайські супутники. Це вкидається версія, щоб відвести відповідно основний інформаційний удар від е, тих подій, які відбувалися безпосередньо у Львові. Тому це, ну, м'яко кажучи, натягнуто, це не більше того.
Ті події, які відбуваються, Китай буде абстрагуватись. Йому конче це не потрібно. Бо я поясню на прикладах навіть військових навчань Російської Федерації в Білорусі, що в першу чергу зробили Сполучені Штати і Трамп. Та просто перекрили білорусько-польський кордон для китайських товарів. І Китай зрозумів, що грати ніхто не буде. Для Китаю основне – це тиша, бо вони використовують практику і тактику м'якої сили, економічної експансії в першу чергу, і в тому числі на європейському континенті. От вам яскравий приклад. І яка реакція була Китаю на ці дії з боку Польщі, за які чітко стояли Сполучені Штати? Міністр закордонних справ Китаю наступний день вже був у Польщі питаннями розблокування кордонів. І чому на території Республіки Білорусь не залишилося жодного російського вояка по закінченню військових навчань? Бо тиск був з боку Пекіна, щоби не було там нікого від слова абсолютно, щоби не створювати проблем для китайської економіки, яка наразі, до речі, потерпає досить серйозні, е, е, серйозного тиску з боку Сполучених Штатів. Для чого Китаю? Ну ви проаналізуйте, шановні телеглядачі, я вас закликаю, аналізуйте будь-яку інформацію, не вірте заголовкам. Наразі ведуться інтенсивні перемовини зі Сполученими Штатами щодо врегулювання економічного питання. Як ви вважаєте, поява про можливу передачу розвідданих китайськими супутниками російської сторони буде сприяти позитивному моменту? Що виграє Китай від того, що передав розвіддані? Чого? Поясніть мені. Технопарку у Львові? Ви уявляєте, наскільки це буде, може і бути використано американською стороною в моменті подальших санкцій проти китайської економіки? Тому вірити заголовкам, я ще раз закликаю, аналізуйте. Китай максимально буде абстрагуватися і дистанціюватися будь-якої підтримки Російської Федерації, натомість використовувати Російську Федерацію для послаблення, відповідно, як самої Російської Федерації, так і Сполучених Штатів в моменті подальшого е- продовження війни в Україні. Оце дійсно тактика Китаю.
Пане Дмитре, давайте тепер поговоримо про українські спроможності, якими ми можемо відповідати нашому ворогу. Так, президент Зеленський зробив ряд заяв, я хочу дещо процитувати, і потім ми це обговоримо. По-перше, він сказав, що доля української зброї на фронті становить близько сорок відсотків та до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року збільшиться на десять відсотків. І таким чином до п'ятдесяти відсотків ось ця доля буде до кінця року.
Далі він сказав про те, що Україна вже зараз виробляє сорок САУ Богдана на місяць. І ба більше, коли його спитали про те, чим б'є Україна вглиб безпосередньо вже Росії, він прямо не відповів, але і не спростував думку про те, що це вже українська далекобійна зброя працює. Давайте про це поговоримо. Наскільки ось це все працює зараз і наскільки його можна масштабувати, і чи дійсно п'ятдесят відсотків зараз ринку займає вже українська зброя в українському конфлікті з Росією ось цій війні?
А давайте поставимо по-іншому питання. Чому четвертий рік війни, а відсоток українського В П К для потреб українського війська лише сорок відсотків? Скільки ще років війни потрібно, щоб ми вийшли на показник як мінімум вісімдесят, а краще сто відсотків? Ви розумієте, про що йде мова? Про повну залежність Сил оборони України від зовнішнього чинника, від військово-технічних е- контрактів і постачань з боку наших стратегічних партнерів, в тому числі з боку Сполучених Штатів. Давайте уявімо, припиняють характер військово-технічної підтримки нашої країни. І чим ми тішимося? Тим, що ми до кінця року або на наступний рік маємо тільки вийти на п'ятдесят відсотків задоволення потреб власного війська? Так це провал. Це свідчення того, що український В П К не здатен забезпечити у повному обсязі потреби українського війська. Це свідчить про відсутність суб'єктності української сторони, ще раз підкреслю. Уявімо собі, просто припиняє працювати Жешув у Польщі, основний логістичний хаб, який, через який, власне, йде військово-технічна підтримка України. Ми зможемо з вами прогнозувати, а скільки протримається українське військо? Як ви вважаєте, маючи такий колосальний важіль впливу на українське військово-політичне керівництво, країни Заходу і Сполучені Штати це не будуть використовувати? Звичайно, так. От про це варто говорити. І тут немає предмету гордості, як на мій погляд. З приводу ударів по території Російської Федерації, так, дійсно, це українські засоби ураження. Причому, зауважте, отут є чим, власне, пишатися, бо українські безпілотники встановили своєрідний рекорд. Я нагадаю, безпілотник Головного управління розвідки Міністерства оборони уразив нафтопереробний завод на території Російської Федерації, мовиться про Ухту, а відстань від лінії російсько-українського фронту дві тисячі кілометрів.
Причому, зауважте, коли останній удар був по території Російської Федерації, а там мовилося про ураження нафтопереробного заводу на відстані тисяча п'ятсот кілометрів, російські ЗМІ понесли тези з приводу того, що безпілотники зайшли з території Казахстану. Тобто вони і гадки не знали про можливості тактико-технічних характеристик українських Б П Л А. Вже потім, буквально на за добу, вийшли розумні в розумінні росіян люди і пояснили, що це український лютий, який має тактико-технічні характеристики дві тисячі кілометрів. Оце дійсно це предмет гордості української В П К і, відповідно, українських сил оборони. З приводу, відповідно, української балістичної програми. Ну, ми проанонсували вже місяць тому те, що виробництво «Фламінго» три одиниці на добу, правильно? Ну, значить, вже є як мінімум сто «Фламінго». Єдине відкритим залишається запитання, а чому немає сто уражених об'єктів на території Російської Федерації? Погодьтеся, питання не риторичне. Враховуючи те, що тактико-технічні характеристики «Фламінго» три тисячі кілометрів, а бойова частина то на сто п'ятдесят. Для порівняння, шановні українці, нас намагаються заколисати розповідями про американські томагавки, які нам начебто передадуть. Ніхто нам їх не передасть. Це тема окремої розмови, але погодьтеся, коли ми маємо власне «Фламінго» з дальністю ураження вдвічі більше, ніж томагавки, бойова частина а, томагавка п'ятсот кілограмів, українського «Фламінго» тисяча сто п'ятдесят, то я не зовсім розумію ці знов-таки інформаційної істерії з приводу можливості чи то неможливості передачі нам цих американських засобів ураження. Постає питання, а для чого вони нам потрібні, якщо у нас є свій предмет гордості? І, а саме можливість випуску їх до кількості, наразі повідомляють, семи одиниць на добу. Причому собівартість українського «Фламінго» п'ятсот тисяч американських доларів, що в чотири рази менше, ніж «Томагавк». Оце питання відкрите. Коли ми побачимо реальне і практичне застосування «Фламінго»?
Ну, тим не менш, ми ж зараз завдаємо ударів по також критичній інфраструктурі росіян, і деякі області Росії вже відчули українську спроможність бити по них. Давайте про це більш детально поговоримо. Чи буде це мати вплив якийсь, в принципі, на або риторику росіян, або дії росіян, або тактику росіян, або стратегію росіян, що деякі регіони їх вже сидять, наприклад, без світла?
Ну, це має колосальний вплив, я ще раз підкреслюю, але бойова частина безпілотника сто двадцять кілограмів, тобто в рази менше, ніж у Фламінго. Давайте уявімо собі, якщо би було з російським ен пе зе в тих самих Кіриші, Ленінградська область, це найпотужніший ен пе зе Російської Федерації, по якому наразі прилетіли безпілотники сил спеціальних операцій, якщо би замість безпілотника по ньому відпрацював Фламінго, правильно? Тона вибухівки прилетіла. Про ен пе зе росіяни би просто забули. Але навіть незважаючи на те, що наразі основний засіб ураження – це безпілотники, і тут, шановні українці, тридцять вісім відсотків нафтопереробних підприємств Російської Федерації, за даними російської сторони, або частково, або повністю припинили роботу. В цифрах збитків це, за даними знову російської сторони, сто мільярдів американських доларів. Оце ціна втрат російської економіки внаслідок успішних дій Сил оборони України, Українського розвідтовариства. Тобто є знов-таки чим пишатися і є що продовжувати в моменті тактики і стратегії дій. Але ще раз підкреслюю, використання української балістики було би набагато ефективніше в моменті нейтралізації і паливно-енергетичного комплексу Російської Федерації, і, відповідно, законних військових об'єктів на території країни-окупанта.
За останньою інформацією, в нас буквально три хвилини залишається, але тим не менш дуже хочеться, так, дуже хочеться просто почути вашу думку з цього приводу.
Я прошу.
Німецька розвідка стверджує, що має докази того, що Кремль обговорює напад на НАТО. До таких сигналів потрібно ставитися серйозно. Вони справді можуть бути готові до війни. Ми теж маємо бути до неї готові. Та вчитися не лише на досвіді українців, але й у росіян. Про це сказав єврокомісар з питань оборони. Прокоментуйте, будь ласка, ось цю цитату. Вона з'явилася буквально е, декілька годин тому у е, ЗМІ. Тож е, починаємо готуватися вже до більш масштабної ще раз війни.
Ну, не виключаються подібні сценарії. Я нагадаю, що у дві тисячі п'ятнадцятому році а, <clears throat> тодішній командувач військами НАТО в Європі Пен Ходжес заявив про те, що Сувалський коридор є ахілесовою п'ятою країн НАТО. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Вже тоді не виключалася можливість безпосереднього вторгнення Російської Федерації на територію Польщі і, відповідно, Балтійських країн. А наразі Російська Федерація масштабує загрози не тільки по відношенню до Балтійських країн і Польщі, але є територіальні претензії у них до Швеції. Це остров Готланд в Балтійському морі, який має ключове значення для вільного судноплавства. Аналогічні ситуації на кордонах з Фінляндією, де розгортаються додаткові підрозділи російської армії, плюс будівництво а, військових баз, це Петрозаводськ і Кандалакша. І аналогічні сценарії спостерігаються і на кордонах, відповідно, з іншими країнами НАТО. Тобто Російська Федерація дає зрозуміти, що готова до ескалації військової напруги, в тому числі безпосереднього вторгнення на територію вже країн НАТО. Тому і дані німецької розвідки це не є, скажімо, щось нове. Це скорше секрет Полішинеля. Інше питання, що наразі, нарешті, країни НАТО назвали речі своїми іменами. Російська Федерація ескалує напругу і, відповідно, готова до безпосереднього військового протистояння з блоком НАТО.
Але
Але, шановні українці, і я закінчу, блок НАТО теж готовий до військового протистояння з Росією. Тут ми маємо це чітко розуміти, бо, на жаль, українські ЗМІ основні тези: блок НАТО не готовий, а взагалі відсутність політичної волі тощо, це не відповідає дійсності.
будемо спостерігати і будемо сподіватися, що е, будемо сподіватися на правильні дії всіх і військових, і невійськових керманичів країн е, для того, щоб унеможливити е, щонайменше спроби росіян розв'язати велику війну вже в Європі.
Так.
Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про справи військові тут, в Україні, міжнародні, і говорили про перспективи української В П К. Щиро вам дякуємо і прощаємо з вами.
Тримаємо стрій, все буде Україна.
Звісно, до побачення.